Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці, а іншу буду загортати кульочками. Покажу лайфхак. Беремо велику капустину, розриваємо її зверху донизу. Вона так розривається гарно. На одну половинку накладаємо столову ложку начинки, загортаємо її в кульок і зверху все занурюємо, що нам не потрібно, всередину. І так виходить такий гарний голубчик. Повторяю, на одну половину накладаємо столову ложку начинки, загортаємо в кульок і зверху все занурюємо всередину. І такий виходить результат. Ви тільки подивіться, скільки